Даніель ДефоРобінзон Крузо частина шістнадцять. Якщо матимете зиск, то зможете так само використати і решту капіталу. Якщо ж гроші пропадуть, то у вас принаймні залишиться хоч що-небудь в запасі. Порада була така розумна й щира, <clears throat> що кращої, мабуть, і не придумаєш. Отож я, не вагаючись, видав португальському капітанові офіційне доручення, як він того бажав, і написав листа до вдови англійського капітана, який колись <clears throat> віддав на схов свої гроші. Я докладно написав їй про всі мої пригоди, як потрапив у неволю, як утік, як зустрів у морі португальський корабель і як людяно поставився до мене капітан. Наприкінці розповів про своє теперішнє життя і дав потрібні вказівки щодо закупки для мене товарів. Мій приятель капітан, прибувши до Лісабона, знайшов собі через англійських купців знайшов спосіб через англійських купців переслати в Лондон одному тамтешньому купцеві замовлення на товар, а також лист з докладним описом моїх пригод. Лондонський купець негайно передав обидва листи вдові англійського капітана, і вона не тільки видала необхідну суму, а й переслала від себе португальському капітанові щедрий подарунок за його людяне, співчутливе ставлення до мене. Лондонський купець, закупивши за вказівками мого приятеля-капітана на всі мої сто фунтів англійських товарів, переслав їх йому до Лісабона, а той щасливо переслав, приставив їх мені в Бразилію. Крім замовлених товарів, він на власний розсуд, бо я ще був надто недосвідчений, щоб придбати, подбати про це, купив і привіз мені різноманітне сільськогосподарське знаряддя <coughs> та інший реманент, потрібний для роботи на плантації. Все це дуже стало мені в пригоді. Коли мій вантаж прибув, я не стямився з радощів, гадаючи, що майбутнє мені забезпечене. Мій благодійник капітан витратив і ті п'ять фунтів стерлінгів, які подарувала йому вдова англійського капітана. На ці гроші він привіз мені робітника, найнявши його строком на шість років. А про якесь відшкодування я і чути не хотів, і я умовив його лише прийняти невелику паку тютюну мого виробу. Але це ще було не все. Оскільки мої товари складались з англійських мануфактур, полотна, сукна та байки, і взагалі з таких речей, які в цих краях особливо цінувались і на які завжди був попит, <clears throat> Я розпродав їх з добрим зиском. Скажу лише, що вкладений капітал почетверився, і я значно розширив свою плантацію, набагато випередивши бідолашного сусіда, бо передусім купив негра-невільника і найняв ще одного робітника-європейця, крім того, якого капітан привіз мені з Лісабона. Але зловживання багатством часто призводить до великих нещасть. Так було зі мною. Наступного року справи на плантації йшли успішно, і я мав п'ятдесят великих пак тютюну, крім тих, що роздав сусідам в обмін на речі першої необхідності. Всі ці п'ятдесят пак, кожною вагою сто фунтів, лежали напоготові, чекаючи, коли повернеться корабель з Лісабона. Підприємство моє зростало, але що більше я багатів, то більше з'являлося в моїй голові нездійсненних задумів, тобто тих, які часто густо руйнують найкращих ділків. Коли б я задовольнився тим, що мав, то, мабуть, дочекався б життєвих радощів, про які так переконливо казав батько, називаючи їх постійними супутниками тихого, скромного існування. Але мені судилась інша доля. Як і раніше, я сам був винний в усіх моїх нещастях. І ніби навмисне для того, щоб збільшити мою провину і не віяти ще тяжчі думи про мою долю, віддаватись котрим я мав досить часу в своєму сумному майбутньому, всі мої невдачі були виключно наслідком моєї непоборної пристрасті до мандрівок, хоч переді мною відкривалась найяскравіша картина корисного і щасливого життя, коли б я тільки продовжував розпочате, скориставшись усіма благами, якими так щедро обдаровували мене природа та провидіння, і виконував свій обов'язок. Як і тоді, коли тікав від батьків, я й тепер не був вдоволений.